Ну і стоїмо ми на точці забора, нам вигружають поранених наших, перегружаємо з первого кейсевака. Тут ми їх стабілізуємо. І я розумію, що це не військовослужбовці нашого підрозділу. І моя швидка увозить хлопців далі на стабік. І таким чином, а я залишалася на точці, бо я таки не дочекалася своїх. Я знала, що мені везуть важко пораненого мого. І я як лікар маю там бути для надання медичної допомоги. Ну, як результат цього, я залишилася з 22 АК і більше 50 гранат. Я була розгублена, пораненого мого так і не везуть, але я не можу слідкувати і за зброєю, і бути в очікуванні, бо тоді я це все лишу. Я дзвоню своєму командиру і кажу: пришліть мені машину на точку. Я цю всю зброю грузю в машину, приїжджаю на командний пункт, заходжу в перчатках з двома гранатами. Командир був шокований і каже: Бусінка, що случилось? З тобою все добре? І так плавно в мене гранати: стой, стой, забирать, у тебе точно все добре. Я же машину вислав. Говорю, так у мене півзброярні, у мене півбуса зброї. То цей випадок, ну, для мене дуже запомнився. За той вечір, буквально хвилин за 40, ми евакуювали 27 поранених. Я дочекалась свого важкого, я надала йому медичну допомогу, він вижив і сказав: я розумію, чого ми відвоюємо твою Луганщину. Я розумію, бо ти закінчувала саме цей вуз, і це дорого стоїть, це ціна нашого життя.